З любов'ю до сала під такою назвою у Калуському професійному училищі номер сім відбулася літературно-мистецька композиція та майстер-клас. Заходи проходили у рамках чергового тижня професій.
Вже стало традицією у вищому професійному училищі номер сім проводити методичні тижні професій, в рамках яких ще з листопада відбувалися різноманітні заходи, де учні училища кожного тижня мали змогу запрезентувати свою професійну майстерність. А завершальним акордом цієї низки заходів став тиждень професії кухар-офіціант, де учні сімнадцятої та п'ятої груп з допомогою керівників і майстрів виробничого навчання підготували цікаві дійства. Серед них літературно-мистецька композиція «З любов'ю до сала» та майстер-клас «Ресторанний етикет».
Сьогодні ми провели два заходи: це «З любов'ю до сала», ресторанний етикет. Чому такі різні заходи? Тому що, щоб довести з метою кожному і учневі, як правильно харчуватися, тому що праця, здоров'я людини неможливі від беззбалансованого харчування. З метою обміну досвідом.
Літературно-мистецька композиція «З любов'ю до сала» пройшла весело та насичено. На заході не просто говорили про сало, інсценізували сценки, співали, а ще й смакували. Адже саме сало – це наш національний продукт, і його, як кажуть українці, багато не буває.
Ми взяли таку тему на завершення цього тижня про сало. Воно всюди є, це наша традиція. І от саме в такому, те, над чим ми сміємося, народ український, і в той же час ми можемо показати його дуже позитивну сторону. Наші майстри виробничого навчання в кожній професії показують ізюмінку. І навіть в цьому салі ми побачили таку приправу до сала, що можуть лише тільки кухарі придумати.
А вже під час проведення майстер-класу «Ресторанний етикет» учні училища мали можливість закріпити свої знання та вміння на практиці.